Всіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого двадцять третього року. Ми всі чекаємо, коли хуйло здохне. Але щось, ну, ми дочекаємось, ми всі цього дочекаємось і будемо святкувати так, як ніколи. Ось тут є зупинка для автобусів, оглядових автобусів, котрі катаються по самим крутим локаціям Куала-Лумпуру. Ми живемо ось в цій богадільні. Просто обходіть цю точку, не знаю, за три кілометри, ніколи не дивіться. Називається він Hotel Ян Єнг. Коротше, ну, китайський квартал, таких е, неприємних місць я ще не зустрічав за весь свій досвід. Мене ви виправляєте, в коментарях пишіть, яке слово краще було б використати і що я не так сказав. Я розумію, що моя українська ще не на тому рівні, на якої мені би хотілося. Не буду затягувати резину, чекаємо автобусу, будемо далі знімати, показувати, щось коментувати, якщо це буде цікаво. Чао. Ось так виглядає наш бус. Не факт, що ми прямо на місці можемо купити. Блін, там все забито, а як ми там сядемо? Ніяк. Може, пішло воно і дупу, як думаєш? Ми один автобус пропустили, ми думали, що трохи дешевше це вартує. Картою розрахуватися не можна було. Ми вирішили купити через застосунок, і ось при вході нас швиденько запустили і перевірили наш ваучер. Зараз підемо на другий поверх дивитися, що там і як. Так, я на першому поверсі, взагалі сонця нема. Покажу, як є. Я бачив, що і на другому поверсі є з кришею, з дахом. Так. Ага, і тут все зайнято, зашибісь. Я раджу цю екскурсію брати в перші дні, в самі перші дні, щоб трохи ознайомитись взагалі з масштабами міста і міста, як воно виглядає, що воно взагалі таке. Дуже зелене, я наголошую вже двадцятий раз, напевно, дуже зелене, гарне місце. Дубай десь відпочиває, ну, я думаю, в сторонці, ну, Дубай теж крутий, так, розвинутий, але...
По зелені вони програють.
Куала-Лумпур по зелені це, звичайно, як просто, не знаю, топ якийсь, ви дивіться, це просто місто в джунглях десь, знаєте. Дуже круто, дуже круто.
Дали п'ять хвилин сфоткатись біля якогось палацу, ну ми не розуміємо, де що. Оля лишилася, щоб не зайняли, не зайняли наші місця, там нові люди заходили, тому я швиденько сам збігаю, покажу вам, сам подивлюсь. У нас хід конем. Ми вирішили вийти взагалі з автобуса в цьому парку. Це, ну, дуже великий прикольний парк. Оля сюди хотіла до цього піти, ну, в наступний день, можливо. А ми вирішили, чому б нам зараз не вискочити, не сходити по цьому парку, не погуляти. І потім сісти в наступний автобус. Він ходить, цей автобус, кожен, ой, весь день до чотирьох, з дев'яти, якщо не помиляюсь. І кожні півгодини приблизно. Це на горі тут знаходимось ми зараз. І сюди пішки буде складно дійти, якось добиратися, чи це додатково. А зараз ми на транспорті, як мінімум, вже зекономили. Сядемо просто в наступний автобус по тому ж квитку. Цей квиток на цей автобус а, ви можете придбати, він діє добу. Цей квиток діє добу. Зараз покажемо, розкажемо, що тут взагалі по вартості. Ага, ось такий парк, він дуже величезний, я бачу. Дивіться. Чотири зони, птахи. сімдесят п'ять рінгіт на дорослого, п'ятдесят на дитину. Так, купили квитки, сто п'ятдесят рінгіт і два бранхіта. Отак це виглядає. Дали мапу. Зараз Оля буде вивчати і водити мене, да? Оля любить водити по карті.
Не, я не люблю.
Не орієнтується взагалі ніколи. Треба вдягати, да? Та я думаю, що це вони клеять, ліплять, а не ми. А, і ти мені з волоссям прилепила. А-а-а.
Це тобі треба.
Біля кас є ось така крамничка, там сувеніри, тут щось можна з'їсти. Ми будемо десь йти в якусь вже зону, в першу. І я не знаю, я трохи розгублений, бо тут велика територія, і ми так якось спонтанно на це вирішили піти. Коротше, підемо <laughs> знімати і теж будемо потрохи вникати в це все. Ми йдемо, я так розумію, в якусь першу зону. Давай, заходь.
Де пушки?
Так, хто у нас перший буде зустрічати? Блін, дивіться, як прикольно. Що ти їх як собак кличеш?
Пупсики.
О, тут папуги пішли, твої улюблені.
Папуги.
Твої улюблені.
Ой, дивись, мой маленький.
Він вже тут.
Так люблю папуг, не можу. Ти мой бабусики маленький, іди, іди до мене, не бій.
Маленький, щось там гризе. Він тебе боїться.
Іди до мене, іди, моя масюнечка, іди до мене, я цілую тебе досі.
Він тебе боїться.
Ти мій маленький.
Тут їх багато.
Ти моя бабусечка маленька.
Вони там тусуються. Там на сітці сидять. Прикольно. Оля, тебе вже кличуть, чула? Хіра собі, вони такі сімки лускають. Я навіть такі не куштував. Так, запам'ятовуйте правила і притримуйтесь їх. Я думаю, це важливо, щоб не нашкодити маленьким птахам. Блін, це ланцюги.
Блін, прикольно, да? Так гарно.
Да, гарно, прикольно. Воно сидить, диви. Ти бачиш там?
Де, де? А, да.
Прикольно. А воно це...
Ага.
Як його українською мовою буде? Павлін, Мавлін. Дуже гарно.
Так, я так близько ще не бачила.
Не бачила? І він такий звик, що я так розумію, до людей. Круто, коли він хвіст свій розправляє, коли він великий.
О! Бабусики.
Дуже крута територія, просто зелено, все густо, джунглі такі, знаєте, ну просто круто.
Що?
Ось щось велике. Щось велике. А, ну це самка, я так розумію, то самець був, це самка. Навпаки, самці гарні, щоб приваб... приваблювати самок. Ну так завжди, я так в природі. Навіть я окуляри сьогодні вдягнув. <laughs> Так, така територія, прикольно. Добре, що пішли. Да, ну якось о, окремо день на це виділяти, сюди їхати, це якось воно на горі.
А дивись, який птах.
Зараз, зараз, я хочу тут подивитися спочатку. А, ну це наші індюки. Ой, кривенько трохи знімав, вибачайте. Хм, прикольно. А ти там кого побачила?
Вон там такий з хохол.
А, з хохолком. Ось, ось, диви. Як їх звати? Ух ти!
Ой, чи мой холюсий такий.
У-ту-ту.
Ти мой такий гарний такий, да?
Міні-страус, да, такий?
Тобі така зачіска гарна. Ну диви. Ну дай, диви, цьомі цьомі давай, цьомі цьоміки давай. Ти мій маленький, давай я.
Да, цьомі цьомі, цьомі цьоміки і мінус око буде.
В, в, в об'єктив. <laughs> Він зараз в, в об'єктив клюне раз і все. Перед входом зверніть увагу на мапу, зорієнтуйтесь, де ви знаходитесь. Не поспішайте вниз йти, щоб потім нагору не підійматися. Ну дуже гарно, там водоспад якийсь, озеро. Оці будівлі просто величезні на фоні, дуже прикольно. Так разом все. Я думав, то гіпсові скульптури. Вон не дивіться, скільки птахів. Рожевий фламінго.
Ну, хороший так.
Пелікан якийсь огромний, величезний.
Ну, була б це не я, якщо б я не взяла.
О, там дуже багато бактерій, мікробів може бути, вірусів. <laughs> А ось диви сидить.
Ну.
<laughs> Не очікував.
Що таке, блін? Я не поняла. Ти що?
Це така гарна.
Вау, який він гарний.
Угу. Очі червоні. Прикольно.
Он помахала мені, дивись, який ти гарний.
Прикольно. Ага. Так зненацька завжди ми знаходимо птахів. Просто дивіться, десь там сидить, десь тут. Я щось стою, знімаю, а що виявляється, що він біля мене хтось взагалі стоїть, я його не бачу, він не рухається. Рашистів зустрічаємо вже в парку, мінус такий парк є. Як завжди, мінус один може бути у нас такий вагомий. До тебе?
Дивись, які у нього лапи гарні, дивись.
Ага. Такий гарний.
І очі красні, ти ще не бачила.
Ага. Так, тут сова. А, ну живуть сови. А цей в них ворує воду. Слухай.
Дивись, як він на мене дивиться, дивись.
Ну це в них дієта. Папая. Розумієте? Оце рівень. Оля теж хоче папаю. Вони харчуються краще за тебе.
Ну.
Як тобі таке, Ілон Маск?
Саме в Куала-Лумпурі вони краще харчуються, ніж я.
<laughs> Парк дуже величезний. Птахи розкидані загалом ось так. Тут сидить, там лежить, там біжить, летить. Коротше, я про те, що парк дуже величезний. Ми навіть, не погулявши десять хвилин, зрозуміли, що ми навіть, можливо, його весь і не обійдемо. Дивіться, як тут гарно. Дуже все зелено. Прикольно. Звуки такі. Ого, дивіться, яке величезне сидить. Ага, тут ми ось таке бачимо. Хера собі він великий. А я перший раз е, так воочию вживу їх бачу, да?
А що він там робить?
А його щось проплющило трошки, він щось...
Він щось чистить, напевно, клюв свій.
А, можливо.
Ого, лапи у нього, блін, динозавр, дивись.
Так він великий. Да, це ж як динозавр. Великий капець.
Капець, вони голосно кричать.
А хто ти так?
Та це ж все павлини, павліни. Ого, диви, який в нього дзьоб.
Як дзьобне тебе.
Як дзьобне.
Так близько дивись, прям можна доторкнутися майже до хвоста.
Угу. Угу.
Ну йди, давай, йди до мене, йди. Ти мій маленький.
Він хоче уйти, бо там нема куди. Це хоча. <laughs> Давай, покажи нам свій хвіст. Да, це новий, ми такого не бачили. Колекцію збираємо. Він щось там риє, а ми йому заважаємо.
А грибочки їсти хочеш.
Да? Він нас боїться трохи. Я б радив вам провести тут е, більше часу, ніж ми завжди проводимо в таких парках. Ми якось швиденько-швиденько познімали, типу, все подивилися і побігли. А так сюди з дітьми приїхати, з друзями і спокійно погуляти, поїсти.
Поїсти взяти покормити.
Ні, поїсти не можна. На вході було написано, що заборонено заносити напої, їжу. Це щось таке.
А, да, я не бачу. А що це без хвоста, дивись?
Так, да. Ну це самка.
Обрізав? Ага.
Це самка, а то самець у нас.
І ось дивись так.
Ну я так думаю, да, самки ось так мають виглядати.
Ну, як курочки.
Ну це, якщо помиляюсь, там артапрендрологи, хто там, хто це?
Яка гарна.
Як, як ті, хто птиці, ой, птахи вивчають, як?
А я не знаю. Bird, bird instruction.
Та ні, бесансер, ні, ці, вони якось арта...
<laughs>
Блін. Орнітологи, загуглив. <laughs>
Спустя годину.
Так, якісь качки є.
А я доторкнулася до рибки.
Качки. До риби?
Да. Ай, вона, а, вона кусає.
Вони, вони їсти хочуть. Так, звичайно, вона кусає. Тут можна купити, я так розумію, да, їжу для рибок. Угу, угу. Ось так. Так, тут така зачинена територія, але я бачу маленьких, вони там десь ось літають, десь літають, десь стрибають. Ну тут папаї стільки розкидано, я не знаю. Це скільки вартує взагалі все це обслуговувати.
Така дивися гарна. Ти знаєш?
Ну там зняти треба, де?
Така курочка, дивись, яка.
Режисер, що, що ще треба зняти?
Яка йде до нас, дивись.
Яка то курочка, то качка.
Дивись, яка гарна, дивись.
Ну я піду і... А, ну на сонці вона гарна, а в тіні не дуже. Такі дивні, блін. Оля каже, що, що це ми з тобою в старості. <laughs> Так будемо виглядати. Ну, я, ну якщо ти ще контурну пластику будеш там колоти, то в тебе губи щось схоже на ці будуть.
Доколупуйся до нього, дивись.
Ага.
Так, ми зайшли в зону номер три, дуже гарний вхід такий. Ще зона три і чотири попереду. Зараз подивимось, тут дуже гарно вже. Дуже гарна територія. При самому вході вже в третю зону кафешка дуже гарна, дивіться, там три поверхи я бачу. Прикольно. Дуже гарно. Так, ми на третій поверх зайдемо в кафешку, подивимось. На першому поверсі там сувенірна лавка була, де можна купити різних а, м'яких птахів. Іграшки такі м'які, маленькі, різні були. Ага, ну ось так, невеличка.
Окей.
Ага. Що там по меню?
Я ж кажу, тут ціни як на екскурсію двадцять.
Да? Угу. Ставте паузу і вивчайте. Я так швиденько покажу.
Ні, ну можемо сісти, якщо хочеш.
Ти хочеш їсти? Чи ще погуляємо, потім поїмо? Я ще хочу погуляти, а потім поїсти. Фу, тут прохолодно, прикольно всередині. А ми продовжуємо гуляти по парку.
Подивись, коала.
Оля насолоджується коалами. Я не знаю, це коала? Куала-Лумпур, може це? А, тут десь отака птаха. А де воно, де воно, де воно, де воно? А, всередині хвіст один там гуляє, бачу. <laughs>
Це ж треба було назвати країну Куала-Лумпур, що в перекладі грязна ріка, блін.
А, да? Ту-ту-ту-ту. Цікавий факт від Олі. Що ще знаєш?
Та все. На цьому і крапка.
<laughs> На знання на цьому наші скінчаються. Так, отакий птах. Ось він. Дзьоб в нього прикольний. Тут Оля з ким же спілкується.
Я її глажу, дивись. Ти бачив це? Я її тупо глажу, дивись.
Ну, я зрозумів. Я, я, дивись, я глажу, я глажу, дивись, я їх без пальців глажу вже.
Іди сюди. Дивись. <laughs> Ти бачив?
<laughs> Ну все, я вірю.
Я його майже достала з води.
І улюблена рубрика Олі. А, ну тут фото за гроші, так розумію, але папуги дуже різні, дуже гарні. Прикольний. Прикольний, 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 гарний. Чорний великий, ми такого бачили в Дубаї. Да, ти в Дубаї була? Ага. З такими в Таїланді Оля фоткалась. Гарні. Диви які. Отак це відбувається, побачите, хочете ви таку фотку чи ні. І найвеличезного ще. Тут папуги, папуги пішли ось такі. Ось такі, ось такі, дуже гарні. Я таких не бачив ще. Ось такі. Он тут картинка трохи вицвіла. А Оля тут шизофренію свою розвиває, щось там спілкується.
А він чув такий, угу, бачив, так. Зроби ще давай. Давай, зроби ще.
Спілкується тут з папугами.
Давай.
Ми зайшли ось таку огорожу. І тут, дивіться, вони прям тут.
Ти чого так кричиш? Ти чого так кричиш? Капець. Оля, не можна чіпати їх, кажуть же тобі. Який ти голосний. Ага.
Ти мене вже задовбав, я тобі ще раз повторюю, не треба було купувати цю кляту машину. <laughs> Диви, диви.
Такі великі, гарні.
Нічого маленькі.
Прикольний. Blue Fronted Amazon. Ось диви, який сидить.
А, о, ёпта.
Так то той самий, що там, а чому цей виліз, а той ні?
Я не знаю, може той дикий, а ти ні.
Капець, який великий ти.
Іди до мене, десять написано.
Полетіли, полетіли. О, там червоні взагалі в куту там. В куті.
Ага.
Правильно, напевно. Не в куті, це в різдвяній куті. <laughs> Да?
Чи на Балі в куті?
Ну да, чи в куті на Балі. Район такий є, хто не в курсі. На Балі. Ну ви і бешкетники, ну ви і бешкетники.
Ага, це такі тіпочки такі, да, троєщинські такі.
Ага, такі є що, є що, такі, ага. А пострибай, пострибай. О, капець, хулігани такі, знаєте. Так, все, ми звідси виходимо.
А, це все вже?
І продовжуємо. Ну це маленька така клітинка була, чи як це? Грати, ні, грати. Як це? Огорожа така, коротше, була.
Грати це про...
Територія просто огромезна, ми гуляємо вже скільки. Там ще є, там ще є клітки якісь, тут ось годують страуса. Дуже велика територія. Я, ну, ще раз повторюсь, приділяйте, коротше, десь півдня на це, я не знаю. Без поспіху, просто з друзями, чи там з дітьми, чи самі, з ким ви там є. Просто гуляйте, відпочивайте, бо швидко тут не вийде так зовсім побігати, воно догори, то вниз таке.
Я знаю просто пташину мову, якщо що, звертайтеся.
Ага. Ти теж папаї багато їсиш, тому розумієш, да? Дуже гарно, дивіться, я не знаю, це прям джунглі у місті. Найзеленіше, котре я, напевно, бачив із розвинутих міст, так, якщо сказати правильно. Нам треба не провтикати, щоб ми хоч до чотирьох їздять автобуси, вони так попередили, що останні в чотири, щоб ми трохи...
Зараз тільки година дня.
А, година дня, щоб ми не загуляли. А, і так, коли будете на цьому автобусі подорожувати, не забувайте е, взяти з собою, ну, в день, якщо це буде відбуватися, можливо, з собою візьміть платочок чи, я не знаю, якісь, ну, кеп, кеп, кепочки, да, крема, таке можна взяти, бо нам так було припікало трохи в автобусі.
ес пе еф.
І ще про автобус, так, ідемо сюди, диви, як гарно. І ще я про автобус що хотів сказати, що А, вона казала, що останній в чотири, але на нічний ми теж можемо сісти.
Можемо.
Чи це ми не зрозуміли щось? Коротше, такі ж автобуси і по нічному Куала-Лумпуру ходять. І я хочу поїхати і на нічний Куала-Лумпур. Цей квиток видається на добу. Я ось не дуже розумію. Тобто ми можемо і на вечірній ще сісти. Якщо так, то це взагалі зашибісь. Крутяк. Дуже гарно. Дивіться як.
Да, оці гроші і не жалко на такі розваги.
А воно того вартує, да?
Да, вартує. На автобус, звісно, дорого ми заплатили, ну, за екскурсійний. От таке потрібно дивитись тут.
Угу. Навіть варана зустріли. Неочікувано, да?
Дивися на нас, дивись.
Ага, подиви.
Алло, hello. Hello. My name is Olga.
Оля, я, як той фільм з цим Джим Керрі? Котрий?
А, е, доктор Дулітл.
Доктор Дулітл. Тільки в жіночій подобі, да.
Це це я.
Котрий спілкувався з тваринами.
Ну, просто він спілкувався і розумів, ви розумієте, а я <laughs> спілкуюся, вони мене не розуміють, а я їх, але я все одно спілкуюся.
<laughs> Просто спілкувався. Робив, робиш вигляд, да, що ви розумієте один одного.
Да, да, да.
Так і я саме роблю вигляд, що я розумію вже тринадцять років.
О, дивись.
Не лякайся, не лякайся. Ну, я підозрюю, що на цьому наша екскурсія і завершується по цьому парку. Це вже крайня точка з тої, з котрої ми прийшли, з протилежної. Смертельний трюк від Олі на кінець прогулянки по цьому парку. Обережно. Руку протяни, не, не різко тільки. Все, все, давай, обережно. Зараз він тебе як клюне. Боїшся, а дитина не боялась, тому і погладила. Нічого собі. Прорезюміруємо. Сюди обов'язково треба йти, не поспішаючи, погуляти, насолодитися птахами.
Не голодним. Брати з собою водичку.
А чому?
Тому що дуже спекотно.
А, ну, а не голодним чому?
А, ну тому що дуже великий парк і треба дуже багато ходити, але тут є де відпочити, є посидіти.
Де перекусити? Дуже крутий зелений парк. Ну, дуже крутий. І Оля спочатку вагалася, платити стільки за цей парк чи не платити. Я відразу розуміючи, що буде прикольно, я відразу кажу, що взагалі без варіантів, купуємо і йдемо гуляти. Жалкуєш про це чи ні?
Та, звісно, що ні. Я читала про цей парк, я хотіла сюди поїхати, і дуже класно, що саме автобус нас сюди привіз.
Угу. І ми, і ми зреагували.
Ну, це все склалося як потрібно було.
Ну, і по логіці що? Ми ж сюди окремо вже їхати не будемо. Ну, зараз підемо на той самий вхід і там будемо чекати наш автобус. Сьогодні двадцять четверте люте. двадцять четверте лютого. І сьогодні Е, роковина початку великого наступу війни на Україну. Ми переходимо на українську мову, що раджу всім вам це робити. Рано чи, чи пізно ви маєте обрати сторону, чи ви на стороні, на стороні терориста Росії, чи ви українець. Все. Ви чи на стороні зла, чи на стороні добра. Тому сьогодні роковина, ми про це думаємо, ми там очікуємо всіх цих виступів політиків і, і кончених на стороні Росії, хто там має щось там ляпнути своїм тупим чорним язиком. Коротше, ми хвилюємось, ми стежимо, ми хочемо повернутися додому. Але коли це буде безпечно і доречно, ми обов'язково повернемося до рідних, до друзів, спілкуємося з усіма, слідкуємо, допомагаємо кому чим можемо. Ну, коротше, якось так. Ми про це пам'ятаємо. Коли я знімаю, я трохи про це забуваю, перемикаюся, наче все нормально. І, ну, бо голова перегружена, коли ти знімаєш, ти думаєш, як це буде при монтажі, що треба зняти, що показати, як змонтувати. Все, далі буде, далі у нас автобус, далі покажемо, як екскурсія закінчиться, закінчить це коло на нашому Chinatown, ми там живемо. Ну і коло має завершитись. Ну, знімемо зараз, покажемо оцей кінець кола, остаток кола. Якось так. Ми ледве-ледве встигли на автобус, прямо ось так. Побачили, що він вже стоїть. І тут якийсь ще є планетаріум, прямо поряд. Меморіал є, я так розумію, там щось схоже на кладовище чи що. Зараз вже десь півдругої. Зверху взагалі нікого нема, всі всередині під кондьором там сидять. Ну, а мені треба знімати. Бачите, на які жертви йду. Щоб це на згадку зняти. Це територія прям мечеть якась велика. Там мечеть, і там ще була мечеть. <laughs> Люди, бачите, малазійці молоді, ну такі привітні. Ми, нам в перший день здалося, що прям мусульманська країна, все не, всі непривітні такі, закриті, знаєте. Ну, ще подивимось. Оля каже, ой, хлопці мені там посміхаються. Я кажу, вони мусульмані, ти будеш п'ятою <laughs> в сім'ї. Чи сьомою. А, це якась стара мечеть, схоже.
Understand. Different. Missing. Understand.